Зігрітися, випити чай, зарядити телефони можна в Кропивницькому районному управлінні поліції. У холі є стільці та диван, у кімнаті поряд чайник, зарядне для телефонів та запас питної води.
Перший поверх під'єднується до генератора. У нас е, існує резерв пального для генератора з розрахунку на сім-десять робочих днів.
Одночасно розмістити тут можуть двадцять людей.
Якщо, наприклад, звернеться дуже велика кількість людей і ми навіть не зможемо розмістити їх в нашому приміщенні, ну, службовому, ми можемо вирішити питання і направити цих людей, супроводити чи автомобілем завести до найближчих пунктів незламності.
На дошці оголошень є перелік адрес пунктів незламності. Поліцейські в Кропивницькому облаштували три пункти.
Я розумію, що завжди можна звернутися в поліцейський відділок, якщо немає світла, зрозуміло, якщо що, то зайшла б, я думаю, не вигнали б.
Ольга Паскаль каже, під час планових та аварійних відключень електрики сюди щодня приходять одна-дві людини.
У нас режимний об'єкт, звичайно, ми слідкуємо за людьми, які до нас приходять. Ну, на даний час ніяких конфліктних ситуацій не було.
Кожна особа може прийти до нас, навіть якщо не, якщо світло ще зараз є, але вона зараз потребує допомоги, прийти зігрітися, випити чаю або зарядити свої гаджети для того, щоб зв'язатися з рідними.
Усього на Кіровоградщині поліцейські облаштували двадцять сім пунктів незламності.
Ми на даний час працюємо по поводу інтернету тим, що нам будуть предоставлені Starlink сюди на наш відділ, саме на відділ центральний. Він буде у нас, тому що на даний час Starlinkами забезпечено найбільш віддалені райони нашої області, там, де зв'язку не буде взагалі. У нас навіть на даху базова станція мобільного зв'язку. Тобто запитують від генератора, у нас працює генератор, є запасний генератор, тобто світло буде в будь-якому випадку.
Пункти незламності в будівлях поліції працюють цілодобово. Олена Жикалова, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.